Моральна шкода, якщо покусала собака. То в якому ж розмірі можна її отримати від власника такого от нерадивого пса? Доволі часто до нашого адвокатського об'єднання звертаються люди, які стали жертвою укусів, і задають таке запитання. Так от, єдиної формули, за якою можна було порахувати як на калькуляторі певний розмір, не існує. Оскільки, якщо після укусів собаки довелося їздити і зашивати, ну, до прикладу, вісімдесят сім разів, знімати шви, накладувати і так далі, то це одна історія. Якщо взагалі без швів, це зовсім інше. Якщо потрібно було використовувати наркоз, це ще один аспект справи. Я думаю, ви вже зрозуміли, до чого я. А до того, що розмір моральної шкоди залежить від історії, в яку ви упакуєте дану ситуацію. Насправді, чим більш моторошна ця історія, тим на більший розмір відшкодування ви можете претендувати. Якщо ж історія така собі лайтова, то, як ви розумієте, скоріш за все, вам не вдасться достукатись до емоційного стану суду. Тому, хочемо ми це чи ні, варто тренуватися, подавати певні факти, запаковувати їх у певний наратив, у певну історію.